Навушники мають бути якісними, бо це слух, а слух – це здоров'я. Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Грифф, і сьогодні я розповім вам про кльові навушники фірми Prodipe. А ви, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште коментар, бо підписники для українського блогера то як квіти для коханої дівчини. Дякую! Prodipe – це французька компанія, яка виробляє мікрофони, навушники, студійні монітори, аудіоінтерфейси і навіть гітари. Навушники в них представлені чотирма моделями, і я познайомлю вас з ними в порядку зростання ціни. А в кінці відео на вас чекає сюрприз, тому додивіться відео до кінця. Стартуємо ми з моделі Pro п'ятсот вісімдесят. Зазвичай те, що в будь-якій компанії є найбюджетнішим, одночасно є і найскромнішим по якості. Але це не про Pro п'ятсот вісімдесят, не про Pro, не про Pro, а й най буде. Це закриті динамічні моніторні навушники, що випускаються у чорному кольорі. Вони найкомпактніші з усієї лінійки навушників Prodipe, і вони єдині, що складаються. І тому вони будуть цікаві не тільки для студійної роботи, а й для діджеїв, щоб можна було зручно відігнути одне вухо та для звичайного щоденного прослуховування музики у громадському транспорті. Амбушури та наголів'я зі штучної шкіри дуже приємні на дотик. Також всередину повністю вміщаються навіть мої великі вуха, а це забезпечує дуже щільне прилягання і блокування майже усіх шумів навколо вас. А це, в свою чергу, дуже важливо при тривалому використанні навушників. Звучать вони абсолютно достойно на свою вартість, і ви, думаю, залишитесь задоволеним, якщо придбаєте собі цю модель. Вони легкі, зручні, компактні, тому я б їх назвав навушники на кожний день. Далі, друзі, в нас ідуть Prodipe три тисячі, і вони вже не тільки якісні, а й неймовірно стильні. Випускаються в трьох варіантах кольорів – чорні, білі та червоно-чорні. Під вишиванку те, що треба. Вони не складаються в оголів'ї, як попередні навушники, але вуха в них також відвертаються в зворотню сторону. Вони звучать, як на мене, трошки цікавіше за Pro п'ятсот вісімдесят за рахунок кращої деталізації у діапазоні середніх частот. Якщо ви полюбляєте більше слухати вокальні композиції, аудіокниги чи інші записи, де в першу чергу вам потрібен чіткий голос, то я рекомендував би саме цю модель. І взагалі, друзі, я маю вам зізнатися в тому, що саме ці навушники мені подобаються найбільше з усієї лінійки Prodipe, бо вони дуже круто виглядають, гарно звучать, зручно сидять на голові. В овальних амбушурах також поміщається усе вухо і вони також щільно прилягають. Хто любить протягом дня робити селфі у ліфтах, офісах, спортзалах та скрізь, де є дзеркала, беріть Prodipe три тисячі і буде вам щастя. В чат зайшов професійний моніторинг звуку Prodipe Pro вісімсот вісімдесят. Незважаючи на те, що попередні дві моделі були максимально універсальними, тобто підходили як для моніторингу звуку, так і для щоденного прослуховування музики outside, то ці вже більше призначені саме для студійної роботи. Звук в них глибший і чіткіший, тому якщо вам потрібно буде зводити треки чи підчищати артефакти за спікерами чи співаками, то ці навушники вам однозначно підійдуть. Щоденно носити їх на собі зручно буде, я думаю, не кожному через їхній розмір, тому що для них знадобиться окремий рюкзачок, але задоволення від прослуховування ви отримаєте скрізь, де зможете прослухати щось через них.
Pro вісімсот вісімдесят ще більше адаптовані для багатогодинної роботи. Величезні амбушури, в яких ваші вуха просто потонуть. Найзручніше наголів'я у вигляді такої стрічки, що додатково підсилена двома пластиковими і однією металевою пластинами, анатомічно підійдуть на будь-яку голову. Частково завитий кабель розтягується за потреби, і ви не наступите на нього при використанні, встаючи із-за столу. Вони кльово виглядають, приємні на дотик і залишиться лише придбати їх та увімкнути хорошу музику. Флагман навушників від компанії Prodipe модель п'ять тисяч бі. Це вже кастомові преміальні навушники, спроєктовані музикантом Клодом Сальмірі та звукорежисером Людовіком Ланеном. Давайте зробимо розпаківку. Навушники з коробки постачаються у такому кейсі з ручкою. Усе це розміром із середній дитячий наплічник. Всередині нас зустрічає пара окремих запасних оксамитових амбушур, два зйомні кабелі, короткий і довгий, перехідник на шість і три та самі навушники. Виглядають вони як звичайні вуха і мало чим відрізняються від своїх студійних братів. Але, друзі, як тільки ви їх вдягнете і увімкнете якийсь аудіофільський трек, ви просто не захочете їх знімати. Настільки в них чіткий і збалансований звук, що розчиняє вас у собі, нічого не випирає, басів стільки, скільки треба, деталізація вокалу просто неймовірна. Високі частоти не дзеленчать, вони просто неперевершені і варті кожної гривні, яку ви за них заплатите. Задоволення від прослуховування музики в них однозначно забезпечено кожному, хто їх спробує. А тепер, друзі, обіцяний сюрприз для всіх, хто додивився відео до цього моменту. За промокодом AlexGriff ви одержите знижку аж десять відсотків на будь-які навушники Prodipe в офіційного представника цієї компанії в Україні. Усі посилання я залишу в описі. Які ж можна зробити висновки? Якщо ви обираєте собі навушники, то як мінімум одна з чотирьох моделей Prodipe однозначно буде варта вашої уваги. Незалежно від ваших потреб, будь це просто прослуховування музики в транспорті чи студійний моніторинг, я б радив вам розглянути Prodipe, тому що над ними працюють професійні інженери, а тестять їх професійні звукорежисери. В них немає десятків різних моделей. Вони не проводять раз на рік незрозумілі рестайлінги, женучись за модою. Вони зробили якісні і впізнавані речі з першого разу. Поклали в кожну коробку перехідник, щоб ви могли слухати їх як через гніздо три з половиною міліметри, так і через шість і три. Ну а обирати модель вам. А я вдячний вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Бувайте!